Так, усім доброго ранку. Я знову на річці. Сьогодні у нас е, вівторок. Вирішив зранку. Жінку вже не став будити, хай спить. Бо на вулиці таке трошки похолодало. Е, вітерець. Воно може й гарно, бо комарів розігнало. Так. Ось у мене дві вудки, ось одна. Отам вон поплавок. Вон, зараз покажу десь. Отут. Коротше, ага, ось друга. Так. Е, ловлю тільки на вудочку і тільки на черв'яка. Зараз покажу, що піймав. Так. Ось, дивіться, підлящика такого, окунців невеличких. І там, вон зараз покажу, і дві плотвички. Он, отакі от. Ага, ну вутята на місці. Зранку трохи поклювало, а зараз щось затихло. Вутята прийшли провірити, що воно таке плаває. Це зовсім молоді вон. Ще пір'я не все повиростало. А вон ще дві пливуть. Так що така рибалка у нас зранку. Нікого не видно, рибаків не бачу. Ніхто в таку рань, як я, не встає. Та воно, мабуть, і я трохи посидю недовго і піду додому, бо щось, бо щось перестало зовсім клювати. Зранку хоч трохи було. Вчора ставив раколовку, ну, витяг сьогодні нічого не було, не впій... А, один рак був, брешу, одного рака впіймав. Так що не зовсім впусту. Ото таке.
Ось бачите, кльову нема. Ось три хвилини знімаю і ніде нічого. І тільки що ж, тільки-тільки перекинув. Ну це, це рибалка, що ж ти зробиш. Не видно, щоб щучка ганяла. Ну, сьогодні обіцяють гарний день, сонячно, вроді б то буде. Подивимося, який він деньок. Що нам вчора обіцяли дощ. Ну, дощу таки не було. Хмари ходили, ходили. Обійшлось, бачите, вода в річці падає. Так що вже можна підійти куди завгодно. Так, ну ладно. Якщо щось путніше впіймаю, то ще зніму. А так поки, поки отак.